Окупанти четвертий рік стирають з лиця землі населені пункти вздовж правого берега Дніпра на Херсонщині. Звідти тисячами продовжують виїжджати місцеві жителі, адже інакше доводиться жити без комунікацій, зв'язку та під постійними атаками ворожих дронів та артилерії. У Новоолександрівській громаді 5 сіл із 8 у зоні активних бойових дій. Однак навіть тут люди потрохи відбудовують зруйноване і приймають переселенців, тих, кому ще гірше, ніж їм.
З дрона прямо скинули у гараж на машину. Машина загорілася, його вибуховими хвилями побило, осколками. Він, звісно, ще в стані шоку, мабуть, дійшов до хати і впав перед хатою. Я його затягнула до хати, він весь у крові був.
Те, про що розповідає Надія, сталося у квітні 25-го року. Того дня росіяни влаштували на неї з чоловіком сафарі з дронів, і їм довелося терміново евакуюватися з села.
Позвонила Яковичу нашому, бо на Старині ж працював. Кажу, допоможіть, я не знаю, що робити, він весь в крові. Кажу, машина горить, хата вже горить, все горить. І він каже, не переживай, зараз я визиваю евакуацію. Тож приїхали, хлопці нас евакуювали. І все, після того я вже в село не повернулася. Він, звісно, в больниці помер, не вижив. І я осталася без хати, без чоловіка, без нічого.
За словами жінки, у 22-му році від моменту окупації її чоловік Ігнат був єдиним представником офіційної влади в селі. Усі інші з окупації виїхали. Він же залишився і разом з Надією допомагав місцевим.
То ми вирішили допомагати завозити гуманітарку у село. Видавала я гуманітарку в селі. Пункт незламності в нас працював. Поки все було ціле, коли вже все порозбивали, вже не було де, ми організували це все вдома, у себе вдома. Люди приходили в нас, заряджали телефони, спілкуватися приходили з рідними у нас вдома, все в нас вдома було. І гуманітарку я видавала.
Тож атаки на дім жінки не були випадковими. Так, окупанти мстилися за активну позицію родини. Нині жінка живе в іншому селі громади. Там їй надали будинок і роботу.
Наша сільська рада допомогла мені, його і поховати допомогли вони мені, і допомогли мені з роботою, предложили мені очолити його роботу, ну, стати на його місце. Я согласилася. І так я працюю директором комунального підприємства.
Віталій теж був змушений виїхати з рідного села через постійні обстріли. Чоловік керує місцевою пожежною охороною. Каже, що саме обстріли постійно додають рятувальникам роботи.
У нас навіть було таке, коли у нас в селі Новоолександрівці було 18 приходів, ми тушили пожаркою і Людині у нас відірвало голову. Відірвало голову, попало був туди, приход був, а наша пожарка працювала там, ну, всі сільської ради люди були, працювали, тушили дом. Ну так, дом ми не змогли зберегти, він згорів.
Однак виїжджати на пожежі ставало дедалі небезпечніше, говорить рятувальник, а використовувати професійну техніку стало ризиковано.
Трактором швидше було під'їхати, підтягнути, щоб потушити будівлю, яка горить, ну, яку ми могли під'їхати, бо машиною не можна було під'їхати, туди йшли обстріл. А ранці ми носимо для того, щоб набираємо туди, вони електричні, води набираємо 10 літрів води і бистренько раз, раз, раз потушили і все. Ну, як могли, так і працювали.
В'ячеслав староста у двох селах Новоолександрівської громади. Просто в момент запису інтерв'ю в одному з населених пунктів стався обстріл, і чоловік поспішає туди, адже там продовжують жити люди. На щастя, обійшлося без постраждалих. Сам чоловік теж неодноразово міг стати жертвою обстрілів.
Так було, на другий день військові мене перестрівали, показували відеоматеріали, де вони гналися за моєю машиною. Я щось і не побачив, почув вже прильот біля машини. Були такі випадки.
У селі залишається майже половина жителів, говорить В'ячеслав. Вони категорично відмовляються виїжджати зі своїх домівок. Попри постійні атаки, працюють магазини, медпункт, а комунальні служби весь час ремонтують світло, газ і воду.
Ну, люди забезпечені зараз і водою, і світлом, стараємося, ремонтуємо, робимо. Вода подається кожного дня в обох селах. Стараємося, забезпечуємо. Під час прильотів дуже багато пошкоджень зазнає водомережа, рвуться труби, все. Ремонтуємо, запускаємо. Люди без води не сидять.
Нині в громаді проживає близько 120 переселенців. Переважно це люди, які виїхали з прибережної зони Дніпра, де ворог зробив життя нестерпним.
Різні люди є, різні, у кожного своя історія. Приїхали з своїм багажем, як майна, в когось його взагалі не було. Є у нас ВПО там з берегових сел, у яких все згоріло. Не було ні картоплинки, ні одежинки, як кажуть. То ми чим змогли, люди допомогли, і ми допомогли.
Голова громади Олександр у 22-му році пробув кілька днів у катівні в російських військових за те, що залишився і допомагав місцевим жити в умовах постійних обстрілів і без комунікацій.
Вони забрали мене, ну, з приміщення сільської ради. Вранці я був на робочому місці, вони прийшли, забрали мене, потім вони мене катували в одному місці, потім перевезли в Нову Каховку.
Там тоді залишили мене, ну, викинули без документів, без нічого. Мені довелося тоді добиратися до території села.
Через постійні погрози керівник громади виїхав з окупації. Повернувся, коли Сили оборони України звільнили ці села від ворога, і продовжує виконувати свої обов'язки, адже люди в цих селах потребують постійної уваги та допомоги.
Ми стараємося опікуватися даними людьми. Ми розуміємо сьогодні, що таке, як вони залишили свої рідні домівки, залишили своє надбане майно і сьогодні приїхали в нікуди.
Наразі 80% сіл громади перебувають у зоні активних бойових дій, а решта населених пунктів під постійним прицілом ворога. Від початку повномасштабного вторгнення тут через ворожі обстріли загинули 24 людини, ще 74 зазнали поранень. Тому місцева влада постійно нагадує про можливість евакуації, хоча б у ті населені пункти, які ворог обстрілює не так сильно.